Друзі, я думаю, ви помітили, що більш частими стали е, сигнали тривоги. Е, Частіше е, вони з'являються на Київщині. Сьогодні зранку, наприклад, були три прильоти по Макарівській громаді, діяли дрони «Шахід». На жаль, збити не вдалося, попри те, що загалом е, на Київщині вдалося за останні дні збити е, три дрони «Шахід», е, близько дев'яти дронів, на жаль, влучили е, в ціль. Е, І по західній Україні знову ж таки летять ракети. Сьогодні ефективно мінімум чотири повітряних цілі було збито на заході України. Е, Ворог застосовує змішану тактику, удари крилатими ракетами, намагання дронами «Шахід» пробитися до е, критичної інфраструктури, до об'єктів критичної інфраструктури. Е, Дронів загалом шахідів у них мінімум дві тисячі чотириста, е, тобто роботи ще на кілька місяців по збиванню точно вистачить е, для нас е, всіх з вами, оскільки так чи інакше ми всі маємо бути на поготові, на поготові помічати ці дрони і на поготові повідомляти про них, е, можемо сказати, групам реагування з тероборони на місцях. В цілому, е, що потрібно розуміти? Ефективність збивання дронів «Шахід» зростає і зростатиме в подальшому. Е, Кількість систем П П О в нас зростатиме, е, вправність е, воїнів е, по збиванню зі стрілецької зброї та з П З Р К теж зростатиме. І дуже важливо, щоб у нас збільшилася кількість наших власних дронів «Камікадзе», включно з F P V-дронами, за допомогою яких можна якраз гасити іранські дрони «Камікадзе». Все буде Україна, друзі. Слава Україні! Переможемо всіх!